Напередодні Міжнародного дня благодійності у Сєвєродонецькому сквері імені Гоголя Луганське обласне товариство Червоного Хреста за підтримки організації «Мерсі Корп» влаштувало справжнє сімейне свято під назвою «Я хочу з тобою дружити». В рамках програми заходу 20 дітей з багатодітних сімей та сімей переселенців, де є школярі, отримали подарунки у вигляді портфелів.
Начиная с такого маленького возраста, как первый класс, вы должны почувствовать, что есть у вас друзья, и если у человека что-то не хватает из принадлежностей школьной, надо, значит, поделиться.
Партнери заходу, гуманітарна організація «Мерсі Корп», зазначають, що були раді долучитися до подібної благодійної програми.
Мы с удовольствием финансируем такого рода проекты, которые очень наглядно показывают, насколько это важно, насколько нужны такие праздники в этом городе. Мы очень рады поделиться тем, чем мы можем поделиться со своими партнерами, чтобы побольше праздничных дней было и побольше улыбок было на лицах наших маленьких друзей.
Радіють і батьки маленьких щасливців, особливо переселенці. Кажуть, допомога потрібна і не тільки речами.
Я считаю, что вообще любая помощь полезна, да, даже советом каким-то, в юридических каких-то вопросах, которые многие люди, выехавшие, не знают, что, где и как и почему. Ну, однозначно полезно, когда у тебя трое детей и тебе проблематично устроиться на работу. Такие акции должны быть, и это эффективно. Мы получили подарок. Я думаю, неплохой портфель, какой-то канцелярский набор, мы еще не смотрели, что там.
У сквері зібралось близько 250 дітлахів. Малеча могла намалювати своє бачення дружньої сім'ї.
Я сейчас рисовал семью, что они дружат и в их семье все хорошо. Дружба – это как нету такого скарба, как дружба.
Что должны делать друзья?
Дружить с друг другом, делить вещи, не ссориться.
Бажаючі також могли спробувати свої сили в естафетах, які підготували сєвєродонецькі скаути-пластуни. Деякі з них треба було проходити командою. У цьому допомагали батьки.
Давай, давай, быстрее, направо. Топай, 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 топай.
Окрім естафет, дітвора та дорослі могли також дізнатися про правила надання першої допомоги та взяти участь у безпрограшній лотереї. Усі учасники заходу отримали подарунки та позитивні і яскраві емоції. Одну з учасниць вразив майстер-клас з гасіння пожеж.
Мне понравился конкурс, там, где тушили, учили, как тушить пожар. Мы мерили костюмы пожарных. Мне это больше всего понравилось.
Рятувальники на заході представили дві локації. На одній наглядно вчили пожежній безпеці, а на іншій пояснювали правила поведінки при виявленні вибухонебезпечного предмета. Практика виявилась цікавіше.
Учащиеся школ попробовали себя в качестве юных пожарных спасателей. Они примерили специальную защитную одежду, костюмы, они поработали с пожарным стволом, подали воду на условный очаг возгорания. Приятно порадовало, что многие задавали очень правильные, очень умные вопросы, интересовались. И надеюсь, что осознание важности данного мероприятия не прошло бесследно. И для них эти правила останутся навсегда по жизни с ними.